Ювілейну дату 50-річчя з дня заснування 23 квітня відзначив Лозівський центр професійної освіти. З нагоди свята днями провели урочистий захід, на якому традиційно були і привітання з побажаннями та нагородження. На початку урочистостей хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх героїв України, які боролися і загинули за наше майбутнє. Віддали шану пам'яті загиблим, невинним дітям та мирному населенню. За роки роботи навчальний заклад підготував кілька десятків тисяч висококваліфікованих робітників. Сьогодні у Лозівському центрі професійної освіти навчається 641 студент. Працює 129 досвідчених викладачів і майстрів виробничого навчання та співробітників, які забезпечують життєдіяльність закладу. Професійний центр забезпечував робітничими кадрами крупні підприємства нашої громади, які успішно та професійно виконували свою роботу. Заклад пройшов декілька етапів реформування. Але, попри все це, вистояв та успішно розвивається. До своїх колег та всіх присутніх у залі з привітальним словом звернулася керівниця Лозівського центру професійної освіти Ірина Гонтаренко. Відверто кажучи, дещо було якось так незрозуміло щодо проведення цього заходу, Були певні хвилювання, тому що країна переживає таку скрутну годину. Але життя триває, заклад працює. Учні навчалися, тож, любий мій колектив, дозвольте сьогодні від щирого серця привітати вас з 50-річчя від дня заснування і висловити слова величезної подяки за вашу сумлінну працю, за відданість профтехосвіті, за високий професіоналізм в справі виховання і навчання молодого покоління. Сьогодні ми пригадуємо добрими словами тих людей, які в різні роки навчалися або працювали в нашому закладі. Якби у нас була можливість всіх їх запросити, то навіть велика зала нашого Палацу культури, на жаль, зруйнованого, не вмістила б всіх людей, тому що майже кожен четвертий мешканець Лузівчини так чи іначе причетний, дотичний до нашого закладу. Я вірю, що вже невдовзі буде перемога. І в наших приміщеннях, майстернях, кабінетах залунає дитячий сміх і гомін. І всі бажаючі прийдуть до нас на гостину. І на повну потужність запрацюють наші верстати, а дівчата наварять смачного українського борщу з пампушками, одягнуть поши. Заплетуть коси, прикрашені жовто-блакитними стрічками, а хлопці станцюють за запаш... пального гапака у нашій відновленій автовій залі. Шановні колеги, я вітаю вас зі святом, з ювілеєм і бажаю найскорішої перемоги, щедрої долі, міцного здоров'я, чистих сердець. І світлих думок зі святом! з річницею заснування колектив навчального закладу привітав заступник директора департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації Андрій Васильєв. Користуючись нагодою, хочу перше все подякувати керівнику закладу Ірині Миколаєві за те, що вона такий час передалася. Велика подяка і шана вашому колективу, вашим педагогам, які. Незважаючи на ті сумні часи в фінансовому, матеріальному, моральному плані, залишаються на своїх місцях, ну, умовний місця дистанційна форма навчання, вона не невеличкий коректив корективи цей процес, але люди працюють, люди намагаються відновити навчальний процес у його повному обсязі і власне, готувати фахівців, які в майбутньому будуть відновлювати нашу країну. Так сталося, що сьогодні, вчора, позавчора, ще декілька років тому, у нас професійні робітничі професії, на жаль, не користуються престижем. Ну, так сталося. Але ж дивіться, я сподіваюся, такого залишилося, і для відновлення країни нам потрібні будуть саме професіонали, саме робітничі професії. За багаторічну працю та високий професіоналізм кращим працівникам Лозівського центру професійної освіти Андрій Васильєв вручив подяки Міністерства освіти і науки України, подяки голови Харківської обласної державної адміністрації. Також вручив подяку і колективу Лозівського професійного центру, яку Андрій Васильєв передав директору навчального закладу. З 50-ти річчям від дня заснування колектив Лозівського центру професійної освіти привітав представник від міської влади, секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір, а також генеральний директор Лозівського ковальсько-механічного заводу Василь Черномас. З нагоди ювілейної дати працівників навчального закладу нагороджували відзнаками Лозівської міської та районної рад, Лозівської районної державної адміністрації, народного депутата України Юлії Світличної. Колектив закладу зі святом вітали колеги з інших професійних центрів Харківський регіональний центр професійної освіти, обласна організація профспілки та управління освіти, молоді і спорту Лозівської міської ради. Колектив Палацу культури також привітав заклад з ювілеєм і порадував присутніх у залі музичним подарунком.